Ось наші це старі ці кліточки в старій повітці, які вже, ну, третій рік нас рятують, хоч якісь фінанси. Це кабанчик один. І тут дві свинки. Ну, ще нічого не прибрано сьогодні. Так що поки бункерні кормушки. Одна, друга. Клітки невеличкі. По 2,20 на 2,30, щось таке виходить, плюс-мінус там. Ні поїлки. Ну, теж і поїлки не ідеально вийшли. Каністри відкриті зверху, трошки воно пилить, мусорить, але виливати погано. Якщо закрита буде трохи, то. Так що добре було б, якби провести сюди воду. Ось собі включив шланга. Шланга вкинув в кришку, кришку відкрутив, шланга вкинув, налив. Або щоб, да, каністри, звісно, якби більші, чи ємності більші. Це трохи 20 літрів трошки не вистачає інколи. То я лью каністрами 10-літровими ношу. Ну, інколи, звісно, забивається. А інколи часто забивається десь якийсь мусор, та й трошки. Але п'ють. І теж замітив, деякі блогери розказують, то, що мокро дуже біля цих поїлок. Так і виходить. Дуже мокро. Смотря хто як п'є, смотря хто як вміє. Є що такі, що боком п'ють, їх нічого не виходить. Є що правильно п'ють. Це ці свинки чекають. Чекають, чекають, чекають. Коли буде в їх охота, чи ми чекаємо. Здається, десь через недільку, вроді, здається так. Ну, може, вони і невеличкі трохи, ну десь 120 є вже, плюс-мінус. Ну, чекати потрібно поросят. В цьому році замітив, хто бачив, зараз ціни піднялись трохи. Це добре, що піднялись, але трошки пізнувато, що ми поздавали по 55 були до 60, хто коли як вийшов там. Зараз по 110-120 здають. І якраз вийшло, що нема що й здавати. Цей кабанчик один буде, ну це ще йому 2-3 місяці. Точно треба. І замітив, багато теж блогерів показував, що й ціни піднялись, поросят поменшало все-таки, здається. Бо там і тут по місцевості люди балакали, не багато свинок не запліднилися, не привели поросяток, то трохи і на малих поросят ціни попіднімались. Так що щось так, не тільки в одних нас вийшло так.
Це ці свинки теж ще хочу. Хочу. То в одному відео показував, що ото ж є сусіда повіточка я зробив, відреставрував трохи. Це потрібно. А тут будуть станки. Оце буде тут, цей буде станок. Це треба цього кабанчика буде, поки ще не здамо. Ще ми його до його ще рости трохи. Треба би його перегнати. Тут ось козина кліточка. Переженемо його в ту клітку. Тут прибрати, висушить. Цих свинок переженемо в ту повітку. Там їх гнать 100 метрів трохи. І просушити ту клітку і зробити тут, поставити станка сюди. Бункерну кормушку теж туди перевезти. Цю кормушку теж, напевне, забрати. Тут буде сама для одної свиноматки. Вони ж тут будуть тоді стоять. А тут буде чисто станок. <clears throat> Якраз добре. <clears throat> Розмір площі дозволяє. Тут ще можна 30 сантиметрів, там навіть до 50 майже. Тут точно 30 є. Сюди удлинити, бо тоді я пробував тій повітці робити, не вистачає, не вистачає трошки. Там максимум 2,10, щось до 2,20 в одному місці, і то так дуже-дуже з натягом. Тут все-таки виходить. Спокійно 2,30 виходить. Спокійно. Що все-таки тут набагато лучше. І по ширині. Тут не краде місце. В тій повітці там дуже краде, воно там і не вистачало оцеї. Тут ширше виходить. Так що вийде, в принципі, непогано. Ну, там станок, здається, 70-75 буде, я не пам'ятаю, як краще, ну ще буду думати все-таки. 75, мабуть, широко, 70 десь робити. І по боках там по 60 вийде сантиметрів для поросяток, то в принципі буде непогано, думаю. Ну, будемо пробувати. Хоча це переробляння опять трохи з ним мороки надоїдає. Гроші уходять, електроди уходять, ріжеш, вариш. Але щось треба робити. Гроші десь треба брати. Так що щось будемо потрошку, потрошку, потрошку щось робити. Ну, це і ціна піднялась. Це може і так. Зараз якраз нема порося, то ціна підскочила. Ось у людей попривозять свиноматки. Якраз воно так піде, воно частенько. Якось отак сезонами. Ціна підскочить, бо є наплив поросят, потім ціна падає, якраз і так, наче виходить, що всі одночасно запліднюють, всіх одночасно поросяться і ну, якось так воно. Отож потрібно держати оборотом, щоб були їх більше, щоб були різного віку, щоб було майже завжди кожні там місяців 3-4, щоб було хоча б Хоч до, чи, ну, до 5 штук, хоч 3-5 продати. Ну, це кліток желательно багато. З клітками, звісно, проблеми. Ну, побачимо. Що щось получатиметься, то там ще є шалапетик. Теж він такий, він крупний, здоровий, але він, можна сказати, голий. Там просто шифером обставлений та й все. Ну, щось, якщо вийде, то зробимо ще й його. Ну, щось так, двигаємося далі.